Наруто – аніме, яке виховало ціле покоління. Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ шинобі, чакри та епічних битв, бо говоритимемо про легендарний аніме-серіал "Наруто". Це історія, яка почалася ще в 2002 році і досі залишається однією з найвпливовіших в історії аніме. Готові? Поїхали! Сюжет Наруто. Шлях від ізгоя до героя. Наруто Узумакі – хлопець з прихованого листа, який мріє стати Хокаге, найсильнішим ніндзя у своєму селі. Але є проблема: його всі уникають і ненавидять, тому що в ньому запечатаний могутній демон-лис, дев'ятихвостий Курама. Але Наруто не здається, він бореться за визнання, заводить друзів, таких як Саске Учіха та Сакура Харуно, і стає частиною команди Какаші. Далі безліч пригод, тренувань, битв і легендарних моментів, які зробили це аніме культовим. Чому Наруто – це більше, ніж просто аніме? Епічні битви. Кожна сутичка тут не просто бій, а справжнє видовище з тактикою, стратегією та емоціями. Драматичні моменти. Наруто змушений долати самотність, втрати й зради, але завжди знаходить у собі сили йти вперед. Гумор і легкість. Це аніме не тільки про серйозні речі, але й про веселі моменти та шалену харизму Наруто. Розвиток персонажів. Ти бачиш, як із дітей вони стають справжніми воїнами, а їхні характери змінюються. Саундтрек, що пробирає до мурашок, композиції, які запам'ятовуються на все життя. Опенінг Bluebird знає кожен фанат. Мої улюблені моменти. Бій Наруто проти Саске. Це була легендарна сутичка двох друзів-суперників. Тренування з Джираєю. Один із найепічніших майстрів, який зробив із Наруто справжнього шинобі. Прощання з Ітачі. Момент, який змусив плакати тисячі фанатів. Кому варто подивитись Наруто? Якщо ти любиш історію про силу волі, дружбу та самопожертву, якщо тобі подобається аніме з глибоким сюжетом і крутими битвами, якщо ти хочеш побачити справжню еволюцію персонажів.
Наруто – це не просто аніме, це історія про те, що немає нічого неможливого, що ти маєш мрію і ніколи не здаєшся. Якщо ти ще не дивився, терміново виправляй це, а якщо ти справжній фанат, напиши в коментарях, який момент тобі сподобався найбільше. До зустрічі в наступних оглядах.